Розглядається клопотання щодо Мудранець Оксани Василівни за статтями 125 частина 1, 114 частини 1 Кримінального кодексу України. Хто з'явився?
Судове засідання з'явився захисник обвинувачення адвокат Мелех. Прокурор не з'явився, направив до суду клопотання про відкладення розгляду справи, не з'явилася обвинувачена та потерпілі. Учасники процесу попереджаються про фіксування судового процесу технічними засобами.
І так, підготовче засідання веде головуючий суддя Гурта, тепер судове засідання без перерви. Відводи прокурор частини процесу.
Ваша честь, головуючому судового засідання довіряю, відводів своїм відводів немає.
І так, дійсно, надійшла до суду заява Закарпатської обласної прокуратури від начальника відділу Кліпаш про те, що в зв'язку з зайнятістю фізичного обвинувача іншим судовим засіданням в Берегівському районному суді на стадії судових дебатів відносно особи, до якої обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, прошу розгляд провадження за обвинуваченням Мудранець відкласти на іншу дату. Крім того, надійшла заява від потерпілого Пізара Геннадія Івановича про відмову від обвинувачення у зазначеному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 25 Кримінального кодексу України про форму приватного обвинувачення. Є така заява, потерпілий Пізар. Прошу доповісти щодо неявки прокурора та ваші вважання.
Ваша честь, явка прокурора в дане судове засідання не обов'язкова, тому я вважаю, що є всі підстави відкласти дане судове засідання, так як є поважна причина щодо Мудранець Оксани Володимирівни, обвинувачення в даному кримінальному провадженні, то я її повідомив тільки вчора, позаяк мені процесуальний прокурор в даному кримінальному провадженні попередив, що на сьогодні судове засідання, жінка працює пекарем, вона не змогла реально змінитися зміни. На наступне судове засідання вона буде обов'язково.
Зрозуміло. Тобто просто відкласти, так?
Так, ваша честь.
Так, сьогодні у нас 7. Пропоную слухання справи відкласти на 22 серпня на 10 годину. Влаштовує вас?
Підходить.